Всім привіт! Невеличке відео про фільтруючі елементи. Вирішив, так скажемо, поділитися досвідом. Мав колись таку проблему на М Т З, дуже часто вилітала апаратура. Весну поробив, все, тяга пропала. Повіз зробив, осінь відробив, на весну він вже знов дубовий. Ну не знаю, що таке, форсунки не лють, форсунки забиваються. Вирішив, викинув я того заводського, у мене стояв такий в алюмінієвому корпусі паперовий фільтр. Вирішив від того гівна відмовитися і перейти на отакий, що рукою закручувати. І от відпахав він двісті п'ятдесят мотогодин. І я вирішив вам показати, як він виглядає. Той папір. Я його спеціально одрізав. Скільки там болота. А той паперовий, мені так здається, він взагалі нічого не, не, не уловлював. І, і знаходив стружку, е, якийсь метал. О, зараз ще змірюю висоту його. Бачу, хтось там, хтось десь міряв. Висота скільки? вісім, да? вісім з половиною. Ну. І от, коротше, перейшов я на оцей фільтр. І проблема зникла від слова зовсім. Вже декілька років я од'їжджую, бо тому що великим трактором так сильно не роблю. Ну, погорав, покультивірував і все, і посіяв. А всі легкі роботи робить маленький. Тут отака фірма була, нім-, німецький пише, але чи він дійсно німецький? Але суть, не знаю, чи передає. На руках відчуваються такі крупинки невідомо чого. Так що, хлопці, якщо у вас апаратура довго не живе, і ви кажете, що майстер такий поганий, то може діло не в майстрі, може діло в цьому во. Ну я дивлюсь на цей фільтруючий елемент, і мені так здається, що тут не треба двісті п'ятдесят мотогодин, тут кожен рік треба його міняти. Бо я, так скажу чесно, не, не наїжджаю двісті п'ятдесят мотогодин. Ну от таке відео.